Плівки Міндіча вибухнули викриттям НАБУ і САП корупції в «Енергоатомі» та, можливо, і не тільки. Про це ми поговорили з Володимиром Омеляном, а ще про московський слід української корупції, про те, що буде, якщо або коли до розслідування української корупції доєднаються американські правоохоронці, зокрема ФБР, та про політичні наслідки для Зеленського і взагалі для українського суспільства. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі, для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу і на українську платформу SAP. Ось QR-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Тут стався справжній вибух. НАБУ і САП викрили схему розкрадання на «Енергоатомі». Були проведені десятки обшуків, зокрема в самому «Енергоатомі», у колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, у бізнесмена Тимура Міндіча. Про плівки Міндіча було відомо насправді давно. Сам Міндіч встиг втікти за кордон буквально за кілька годин до обшуків, і відповідно НАБУ нам влаштувало справжній серіал в стилі Netflix. По-перше, серії виходять щодня, по-друге, кожна серія все цікавіше і цікавіше за попередню. Найбільше мене, наприклад, вразило цинізм того, що відбувалося під час обстрілів і ділити такі гроші. Що ви думаєте з приводу цієї виконаної роботи НАБУ і САП?
Ну, по-перше, це лише початок. Треба розуміти, що зловживання і корупція в Україні досягла нечуваних розмірів. Я думаю, в окремих випадках перевищує навіть часів Януковича. Бо вони користувалися безкарністю, вони вірили, що вони з усіма домовилися. Особливо це відчуття посилилося під час війни, що, я думаю, є величезним окремим гріхом, а не тільки порушенням законодавства. І я радий, що все-таки НАБУ показало результати своєї роботи. Мені дивно, чому досі не висунута підозра Галущенку і міністру енергетики. На мою думку, вони мали б бути вже в СІЗО. Чомусь з цим затягується, і це такий тривожний дзвіночок. Бо якщо зараз знову буде сконцентрована вся увага тільки на бек-офісі і на якихось там радниках, директорах департаментів, всьому іншому, ну, це не той результат, який ми очікуємо. І насправді НАБУ повинна працювати по чиновниках категорії А, а не по якихось там сіроманцях чи якихось посередниках. Але тим не менше, я дякую НАБУ. Я завжди кажу, що коли вони демонструють результат, а не імітацію роботи, їм треба публічно дякувати, їх потрібно підтримувати. Бо лише шляхом очищення держави ми можемо досягнути ефективності в управлінні країною. На превеликий жаль, ця влада деградувала повністю. Вона і так була невисокого інтелектуального і такого, знаєте, ціннісного змісту.
Ми бачимо зараз те, як насправді відбувається управління державою. І насправді питання корупції, як би це не звучало, зараз є другорядним. Бо першочергове – це державна зрада. Фактично Кремль за рахунок хабарів, які платили з вкрадених з українських платників податків коштів, знайшов ключик до президента Зеленського, просовуючи свої власні кадрові призначення на стратегічні напрямки в державі. І за рахунок цього розвалюючи країну зсередини, коли Збройні сили України героїчно тримають фронт. Ми бачимо, що відбувається в енергетичному секторі. Повірте мені, в оборонних закупівлях не краща ситуація. Монополізація президентським проектом далекобійних дронів і ракетобудування призвело до того, що на цьому ринку немає конкуренції. От чомусь в нас в інших дронах, типах дронів, є по 200, 300, 500, 800 виробників. Ми цим пишаємося, говоримо голосно. А в ракетобудуванні чомусь лише одна компанія, на яку скеровуються всі кошти. Тут росіянам байдуже про корупцію. Тут росіянам важливо, щоб ракет не було. І вони отримали очікуваний результат. Ракет немає. Для Зеленського, мабуть, було важливіше зробити гроші. Але ці гроші зароблені страшною ціною. По-перше, не зароблені, а вкрадені. А по-друге, це коштує десятків і сотень тисяч життів українців. І бійців на фронті, і цивільного населення. Бо якби були українські ракети, вони б мали би давно рознести російський тил вщент. І росіяни би не мали чим наступати і бомбардувати українські міста і нашу лінію фронту. А оскільки ракет немає, то відповідно ми маємо цей результат, що ми продовжуємо втрачати територію. До речі, теж треба дізнатися, чому звільнили Залужного. Чи це був теж не російський сценарій, якому пішов на зустріч Зеленський? Бо за Залужного ми наступали і оборонялися успішно. А тут ми маємо провал за провалом. Маємо якісь безконечні піар-акції, але насправді результат на фронті свідчить про інше. Ми відступаємо послідовно, десь швидше, десь повільніше, зараз, на жаль, швидше. Попри всі заяви телемарафонів. Тому дякуємо НАБУ за те, що вони провели і продемонстрували суспільству якісну роботу і якісний дали результат. Тепер важливо дотиснути його до кінця. І Україна повинна в цьому форматі повернутися до парламентсько-президентської форми правління. Президент має займатися виключно своїми повноваженнями, а не керувати одноосібно країною своїми п'ятьма-шістьма чи зараз там одним-двома менеджерами. До чого це призвело, ми вже бачимо. Має бути дієвий уряд, куди втручатися президенту заборонено.
І має бути ефективна рада, яка має бути переформатована з нинішньої монокоаліції і ОПЗЖ, де переважно зрадники України, в коаліцію проукраїнських сил.
Я щиро хочу запитати, а ви вірите що в такий сценарій? Ви прям вірите, що президент в якийсь момент може сказати: добре, я все зрозумів, давайте коаліція, там, уряд національної єдності чи національної перемоги, і, відповідно, я прибираю руки, все робіть самі, а я буду займатися, ну, наприклад, міжнародкою, де в нього інколи щось виходить.
Ну, дивіться, ми всі сприймали як даність ситуацію в липні, коли президент вирішив демонтувати антикорупційну інфраструктуру. Тепер розуміємо, чому. Я, наприклад, вважав, що НАБУ з летаргічного сна взагалі вже не прокинеться. Бо, на превеликий жаль, 3 роки війни вони імітували роботу, як і 3 роки перед тим правління Зеленського. Але вони дали результат. Це було несподівано, неочікувано для всіх нас. Тоді президент відступив і зберіг умовну незалежність НАБУ. Це теж було неочікувано для усіх нас. Тому я вважаю, що зараз, як і завжди в Україні, все має вирішувати активна громадськість, яка повинна сказати президенту досить. Ми побачили, на що ти здатен, ми побачили, до чого ти нас привів. Ми зараз не говоримо про перевибори чи якусь іншу ситуацію, бо це може похитнути країну ще більше. Але ти, чоловіче, закриваєшся в кабінеті, вимикаєш свій телефон і більш нічого не втручаєшся. Далі має працювати новий уряд, і далі має працювати нова коаліція в парламенті.
В цьому контексті взагалі варто згадати справу колишнього керівника Укренерго Кудрицького. Буквально днями президент Зеленський звинуватив того у непідготовці об'єктів енергетики до зими, а от з оприлюднених цих плівок НАБУ стало відомо, що фігуранти справи спокійно обговорювали те, що зараз не треба будувати, бо ми шукаємо, як я зрозумів, більш вигідний рівень відкату на будівництві саме захисних споруд Енергоатому. Ну, це просто верх цинізму, бо ці розмови відбуваються місяць тому, і вже на той момент починає активно пролітати по українській енергетиці, і стає зрозуміло, що путінська Росія знову намагається просто вимкнути Україну, світло і все, і так далі. Я не можу зрозуміти, як ви думаєте, президент про це не знав? Чи президент не знав через те, що ми не доповідали, чи ми доповідали брехню?
Ну, дивіться, я виключаю ситуацію, коли президент не знав. Я вважаю, що президент є вигодонабувачем з цих корупційних схем. Він отримував свою частку. Наскільки вона велика, чи це 50%, чи 70%, чи це 10%, що там від нього ховали, що там йому приносили, це вже інше питання, має встановити слідство. Але ці історії, що хтось щось там робив, а він був не в курсі, вони виключені. Просто виключені.
Бо коли йдеться про один епізод, ну окей, можна не помітити. Два, ну ти сильно завантажений і теж пропустив повз увагу, і хтось щось там за твоєю спиною зробив. Як Єрмак нещодавно робив круглі очі, розповідав, що затримали вже другу злочинну групу, яка діяла від його імені, продавала посади в Офісі президента. Чому, правда, першу не затримали, досить велике питання, ну, але окей. Ну, не знав він цього, хто, якісь були аферисти. У випадку Міндіча це друг президента, це дуже близька до нього людина. Він власник 50% акцій кварталу 95. Тобто це не аферист з точки зору президента. Це його довірена особа. Він точно доповідав, і от якщо ви слухали вчора засідання Вищого антикорупційного суду, то там було озвучені дуже цікаві факти. Як фактично Міндіч розповідав, які будуть кадрові призначення, як він на них впливає, включно з звільненням нашого посла в Сполучених Штатах. Хто буде замість звільнених людей призначений. Тобто це все доводить про високу поінформованість цього суб'єкта і можливість його впливати на ті чи інші події. Я виключаю ситуацію, коли Зеленський це робив просто дружньо, там сказав Міндіч, ну тут керуй державою, і я не переймаюся, ти там заробляєш мільярди, ну заробляєш, верніше, крадеш, ну то кради. Президент знав, він був співучасником в цьому всьому, і він повинен за це понести повну відповідальність, не тільки політичну, але й юридичну, після того, як піде з своєї посади.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава із зрозумілих причин погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо підтримувати ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. І виходить так, що як доказ того, що вище керівництво знало про те, що відбувається, це у нас тоді не дуже складалося, чому раптом президент вирішив знести незалежність НАБУ і САП.
А тепер, коли ти дивишся ретроспективно і ці відео, які опубліковувала НАБУ, і додаткова інформація, воно ж все складається в один великий загальний пазл, і все це виглядає ну прям дуже не дуже.
Абсолютно, абсолютно, саме так і є. Але тут є ще один фактор, чому це було дуже вигідно росіянам. І ми ж бачили, що частка цих награбованих грошей в результаті корупційних схем йшла в Москву Андрію Деркачу, колишньому українцю, який зараз є сенатором Російської Федерації. Їм потрібен був хаос. Їм потрібно було, щоб Україна зірвала свої стосунки з союзниками, що неодноразово і доволі часто майже успішно робив Зеленський. Ми дивувалися, для чого він це робить. А ось тепер живе пояснення цьому всьому, для чого він це робив. Бо він грав в інтересах Росії. Будучи українським президентом, верховним головнокомандувачем під час війни з Росією, на жаль, він фронтував кремлівські інтереси. Зумисно він це робив. Чи так воно складалося, бо він призначав тих людей, які організовували корупційні потоки, на яких він заробляв, а вони насправді виконували вказівки Кремля. Але, знову ж таки, я далекий від думки, що він не розумів наслідків своїх дій. Бо йшлося про масові призначення. І це, до речі, не лише Тимур Міндіч. Згадайте Гетьманцева. Правда, у нас було дуже багато запитань, чому він так робить і що він робить. Поки що мовчанка. Подивіться, що робиться на митниці. Подивіться, що робиться з оборонними закупівлями. Що робиться з соціалкою. Тобто йде максимальна хаотизація всіх управлінських процесів в Україні. Кому це найкраще? Це не тільки корупціонерам, що ловити рибку в мутній воді. Це потрібно нашому ворогу, щоб Україна була недієздатною, неспроможною чинити опір. І, на превеликий жаль, Зеленський, як президент України, блискуче справився з цим завданням Кремля.
Звісно, цікаво, що на плівках НАБУ є згадка про те, що гроші відправляються в Москву, але, як на мене, важливіше те, що частина відмивання коштів відбувалася через Сполучені Штати. А це вже не НАБУ і САП, це вже ФБР і Мінфін, там є відповідний підрозділ, який займається подібними розслідуваннями. Тим більше, що в Сполучених Штатах було затримано, а потім взято в програму захисту свідків одного з колишніх партнерів, молодших партнерів Міндіча. Це погані новини для нас або це погані новини для українських корупціонерів?
Це погані новини для Зеленського, що він буде сидіти або в українській, або в американській в'язниці. Можливо, вибір буде, можливо, вибору не буде. А щодо інших фігурантів, безумовно, так. Я думаю, що навіть Ізраїль особливо тримати таких корумпованих персонажів токсичних в себе не захоче. Питання в реакції української влади. Якби вона не була співучасником цього, то ключові міністри, які були задіяні в цих схемах, вже мали бути звільнені з своїх посад станом на вчора. В Верховній Раді.
Друге, Міндіч мав вже бути би під санкціями, і в СБУ мало відкрити проти нього бути кримінальне провадження і передане в суд, як людина, яка фінансує Росію і російську армію. Третє, ну, можливо, найцінніше для Володимира Олександровича, хоча вони всі рівнозначні фактори. 50% кварталу, які належать Міндічу, мають бути передані в АРМА. Ну, так ж він з усіма діє. То чому тут виключення?
А якщо подивитися на це все, скажімо так, з європейського і з американського боку, в Україні, яка у війні, яку допомагає, фінансує Європейський Союз та Сполучені Штати за президента Байдена, як мінімум, викривається от така корупційна схема, де ну точно все веде в оточення президента, як мінімум. Да, це очевидно. І що робити європейцям? Вони мають порадіти за нас, що НАБУ знайшли таку схему. Чи можуть знову робити висновки, що а на що ми будемо давати їм гроші? Вони все одно ворують.
На це дуже сподівається на останнє, дуже сподівається Росія. І, на превеликий жаль, Зеленський в цьому повністю підіграв, свідомо чи несвідомо. Можливо, настільки захопився корупцією, що не подумав про наслідки і думав, що це дійсно ніколи не вилізе. Європейці, американці на вищому рівні прекрасно про це все знали. Вони це все бачили. Але вони вважали і досі вважають, що головна мета – це не дати Україні впасти і розчавити Росію. Ці дві цілі все ще можливо досягнути, якщо громадянське суспільство змобілізується і запропонує альтернативу цій корумпованій, низькоінтелектуальній, бездарній владі. Я думаю, що для них це зараз, щонайменше ті друзі, які мені зараз телефонують, це для них черговий шок після наступу Зеленського на антикорупційну інфраструктуру, коли вони бачать, що президент України особисто залучений до цих всіх махінацій. Вони довго не вірили, що він же став новим доларовим мільярдером. Вони всіляко намагалися думати, що цей такий скромний хлопчина в хакі френчі і перед тим футболці, ну, дійсно займається країною і рятує її під час війни. Виявилося, що більше свого часу він займався абсолютно іншими речами. Тому ми, до речі, маємо такий результат на фронті. Тому ми маємо таку ситуацію з захистом енергооб'єктів, через що потерпає кожен громадянин України і економіка в цілому. І тому ми маємо таку ситуацію загалом в країні щодо демократії, дотримання прав, свобод і демократичних цінностей. Але ця ситуація не безнадійна, тому що Україна демократична держава. І саме тому, що ми демократична держава, ці злочини були виявлені, і я вірю, що ситуація буде виправлена. Насправді в європейців і в американців віра в наш народ дуже висока. А те, що президент скурвився, ну, слухайте, Для тих, хто розуміє ситуацію, з 2019 року це абсолютно логічний розвиток подій. Не могло бути іншого. Просто зараз головне, щоб оці ломи і публічні персонажі, які топили за Зеленського у 2019 році, зрозуміли свою помилку. Не щодо Зеленського, а щодо підходів до управління державою. Некомпетентних людей, людей з іншої сфери, без необхідного досвіду не можна підпускати до державного управління найвищого рівня. Хоче присвятити себе державі чи політиці, будь ласка, це справа кожного і вибір кожного. Але почни це з низів, почни це з мера невеличкого міста чи з керівника якогось села чи селищної ради. Далі здобудь прихильність в своєму регіоні. І тоді бери Київ. І тоді ставай президентом, чи прем'єр-міністром, чи міністром. А так просто, як Пилип Конопель вискочив, прочитав якихось пару полум'яних красивих звернень і отримав посаду і віддав країну на грабунок своїм друзям. Ну, вибачте, так більше робити не можна. І за таких агітувати не можна, що нове обличчя все змінить. Ну що, змінило нове обличчя?
Да, <laughs> я зрозумів. І наостанок про реакцію суспільства. В мене враження, що від понеділка більшість просто в шоці. Багато хто з публічних осіб написали, там, не написали різне, підтримку НАБУ, або написали, що це не на часі, це підриває там Україну і так далі, тому подібне. Але, знову ж таки, в мене враження, що суспільство все ще спостерігає і прям як серіал очікує наступну серію від НАБУ. А що може бути далі? І якою має бути реакція влади, щоб знову не вибухнула так Майданом, як Україна може? А нам це зараз не треба.
Ну, дивіться, для поганих подій ніколи немає вчасного місця чи часу, правда? Вони всі трапляються переважно в неочікуваний момент. Інколи їх можна прогнозувати, інколи про них можна попереджати, але не завжди ти вгадуєш. Ця ситуація дійсно дуже важка, і вона прикра з іншої точки зору, тому що в Росії ще складніше. Їхня економіка тріщить по швах. Путін так і не отримав необхідної міжнародної підтримки і фактично перебуває в міжнародній ізоляції, а ті союзники, які є з ним, не є його вірними союзниками. Здавалося би, от те, що відбувається зараз в Україні, мало би трапитися в Росії. Коли би потужно працювала українська розвідка, розхитувала російське суспільство, вкидувала про збагачення Путіна і його оточення на війні, що вони всі гинуть марно, бо результатів ніяких немає. На жаль, це трапилося в Україні щодо корумпованості оточення президента України і його особисто.
Чому це трапилося саме сьогодні? Сказати важко. Я для себе теж не можу пояснити, але хочу вірити, що мотивація НАБУ абсолютно щира, що вони спохопилися і Кривонос перестав себе вважати другом Єрмака. Вони забули, як вони дякували президенту за те, що їх врятував буквально в серпні, і вирішили зайнятися своєю справжньою роботою, заради яких їх створювалося. Може бути інша історія. Може бути дійсно російський вплив. Може бути російський вплив на Вашингтон, а потім Вашингтон вплинув на НАБУ. Я цього теж не виключаю, але це просто домисли. В будь-якому випадку ми повинні з цієї ситуації вийти сильнішими, ми повинні очиститися, зрозуміти, що від влади теж багато залежить. І коли обирати популістів, а потім їх критикувати і зносити, це дорога в нікуди, бо країна за той час занепадає. Тому треба знайти здорові сили в країні, вони є 100%. Є фахові люди. І допустити їх до влади, підтримати їх у владі. І, до речі, у мене окреме вітання нашим дорогим антикорупціонерам. Скажіть, будь ласка, а як помогло пепство чи НАЗК щодо неіснування таких явищ, як бек-офіси при кожному міністерстві? Вони чогось бояться, ці люди? Нічого не бояться. Пепство їм не зашкодить. А от пепство для людей, які би готові були прийти у владу, багато в чому є перепоною. Бо вони потім не хочуть ходити в червоних списках все своє життя. Тому нам треба максимально дерегулювати державне управління, залишити жорсткий контроль, щоб не було своїх 100% генеральних прокурорів і ручних правоохоронних органів, які кошмарять нормальних людей, менеджерів, які хочуть щось змінити в країні. І дати цим людям можливість провести правильні реформи. І не забути їм подякувати в кінці цієї реформи. Бо в нас дуже часто не цінують таких людей. І потім вони взагалі кажуть, ну слухайте, я на заробітку нуль, одні збитки, <clears throat> пропрацював на державу купу років, вони потім викинули і витерли об мене ноги, що мені понашивали купу кримінальних статей, що я потім ходжу по судах. Оце результат цієї антикорупційної реформи. Тому я би дуже хотів, щоб ми поміняли свої підходи до державної служби, якщо ми хочемо мати іншу країну і інший рівень державного управління. Щоб на державну службу йшли не аферисти і корупціонери з популістами, а люди, які дійсно здатні і мають присвяту змінити свою країну.
Відтепер всі підписники нашого каналу можуть самостійно створювати теми для розмови в спільноті. Долучайтесь! Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським телевізійним регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось QR-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент.
Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку «Підписки». Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!